Що якщо я вам скажу, що нас вчать мов рівно навпаки? Всі методи, всі матеріали, вправи, техніки модні щодо вивчення мов не працюють не тому, що ми дурні чи ліниві, а тому, що вони йдуть проти природнього процесу вивчення мов. Станом на зараз я маю досвід вивчення кількох мов. Я вільно спілкуюсь англійською мовою, цим зараз нікого не здивуєш, звісно. Останні 12 років я працюю перекладачем жестової мови, і я маю досвід вивчення, відповідно, мови, яка необхідна для більше ніж 466 мільйонів людей. Так, саме скільки людей зараз є, які втратили слух по всьому світу. Також я осилив іспанську, і, будучи в Іспанії близько 7 разів до повномасштабного вторгнення, я мав змогу попрактикувати свою іспанську з носіями. Ну і ясно, що мені цього було мало, і я вирішив зробити для себе справжній челендж і почав вчити китайську. І от як вже 4 роки я страждаю на вивчення мандаринської мови, ну і вже досягнув досить непоганого середнього рівня. Але була одна техніка, яка допомогла мені зробити справжній прорив навіть в китайській. Цей метод наскільки неочевидний, що експерти би його, напевно, назвали максимально лінивим. Хоча ви собі не думайте, я теж колись був цією людиною з кольоровими зошитами, з різними підписками на додатки для вивчення мов, з закритими телеграм-каналами, з інтенсивами з іспанської мови. Я ходив по 2-3 години на тиждень на приватні уроки з іспанської до репетитора. Але коли відкриваю свій рот, в мене був повний ступор. Що я роблю не так? Чому я не можу прогреснути в тій іспанській? А треба було просто подивитися, як наш мозок насправді спрограмований вчити мову. І, на жаль, це не через зубріння слів, це не через повторення граматики, це не через вправи на граматику. Все набагато простіше. Згадайте, наприклад, як ви вивчили свою рідну українську мову. Ви вчили оці списки дієслів другої дії, відміни третьої особи множини? <laughs> Я сумніваюсь. Чи, можливо, ви вчили, як відміняти дієслова по всіх відмінках української мови? Ну, я надіюся, що ваше дитинство було трошечки цікавішим, ніж це. Але, тим не менше, ви ж якось зараз говорите, балакаєте тою українською мовою. Вільно? Як так? Ви просто засвоїли свою мову природньо через конкретні ситуації, які стосувалися безпосередньо вашого життя. Якщо хочете трішки науковості, то наука каже, що навички говоріння мовою зберігаються саме в процедурній пам'яті мозку. Це й той вид мозку <laughs> пам'яті, який дозволяє нам кататися на велосипеді, зав'язувати шнурки, їздити на машині, грати на гітарі. Тобто це навички, які стають наскільки автоматичними, що ми навіть не задумуємося, як ми це робимо. Ну і так само, як ми й не думаємо над правилами української мови, коли ми спілкуємося з людиною, так? Але проблема в тому, що традиційний вид навчання, тобто зубріння граматики, вивчення слів, не базується на процедурній пам'яті, тобто на автоматичній, а якраз на декларативній пам'яті. Це саме та пам'ять, яка дозволяє нам свідомо згадувати факти, події, якусь окрему точну інформацію, як, наприклад, неправильні дієслова.
Break, broke, broken. І всі разом.
Break, broke, broken.
Вона класна для вивчення історичних подій, математичних формул, але аж ніяк не підходить для вироблення саме автоматичної навички говоріння мовою. А для того, щоб ваша мова була на автоматизованому рівні, вам просто потрібно повторити умови дитинства. Та я знаю, що ви мені напевно скажете, ну не маю я змоги переїхати в Америку, і що мені робити? Не можу я оточити себе 24 на 7 американцями. Можна тоді привезти Америку до себе додому. А саме через Netflix, YouTube. Але не просто пасивно щось там включити, якийсь собі серіальчик на фоні, типу хай собі там грає, поки я там собі щось працюю. Чи роблю їсти. Це має бути саме стратегічний і цілеспрямований перегляд будь-якого контенту. І навіть розважальний контент може стати дуже навіть потужним інструментом для опанування будь-якої мови. Звісно, що можна включити собі фільм на англійській, але субтитри на українській. І це, до речі, не найгірший сценарій. Ну, або, як я люблю казати, це краще, ніж нічого.
Краще, ніж нічого.
Але спробуйте час від часу створити собі умови повного занурення мови, так як робить це наш мозок природньо, коли ми дитиною були. Ви скажете, ну включив я собі, ну глянув 5 хвилин, ніц я не поняв, ну і що далі? Ну ви, напевно, українську теж не вивчили за 5 хвилин, правда? Вам знадобилося скільки? Добрих років 2, 3, 5, щоб нарешті почати говорити нормально українською мовою. Але коли ви включаєте контент на іноземній мові, фішка в тому, що коли ви бачите історію на картинках чи відео, наш мозок отримує сам багато підсказок. Він сам починає пов'язувати нові звуки і слова з тим, що відбувається. Мовні центри нашого мозку включаються самі. Вам нічого не треба робити, навіть якщо ви не знаєте слів. Ну і звісно, щоб побачити якийсь відчутний результат, ну, будьте готові подивитися не один серіал. В мене реально відбувся оцей вау-ефект в мій іспанський, коли я почав дивитися серіали іспанською кожний день. Саме кожний день, бо знову ж таки, коли ви глянули одну серію на тиждень і дивитеся, чому я досі не балакаю іспанською вільно, ну то нам нема що з вами говорити. Це має стати звичкою, рутиною, самим звичайним процесом, яке будете ви робити на автоматі. Знаю, спочатку буде важко, можливо, навіть нудно, бо нічого не зрозуміло, але, будь ласка, майте терпіння. Головне правильно обрати, що дивитесь. І тут можете користуватися правилом 80 на 20. Тобто берете те, що розумієте приблизно на 80% через зображення, контекст, емоції героїв. Таким чином, з одного боку, наш мозок буде залишатися, знаєте, ніби в зоні комфорту. Ну, тому що навіть коли ви не будете розуміти певних слів, ви все рівно зможете та вгадати сенс і не переживати через якісь там незрозумілості, певні якісь незначні моменти. З іншого боку, будуть все рівно ці 20% моментів, які для вас будуть незрозумілі, і в них і ховається вся сама цінна інформація, якої вам бракує, щоб покращити вашу мову. Якщо ви повний ноль, ну то дивіться якісь дитячі програмки, прості історії або подкасти людей, які самі вчать мови. В Ютубі і в інтернеті цього добра, ну, хоч відбавляй. Потім можна переходити до, наприклад, простих серіальчиків або фільмів, які ви вже добре знаєте на рідній мові. І нехай вам соромно не буде. Я ось півроку перекладав свинку Пепу китайською.
吸尘器也不工作了。
还有我的电脑也突然。
关了。
猪妈妈试了试电灯开关。
Зато потім китайська так різко стрибанула вверх, що ті півроку навіть не порівняти з останніми 4 роками, які я провів над тими книжками і вправами. Але зараз я зробив для себе дійсно челендж і дивлюся повноцінний серіал китайською. І мені треба було передивитися 28 серій перед тим, як я нарешті почав щось ловити, якісь там слова, якісь фрази, які я вже вчив. І тепер я вже реально чую їх, бо вони повторюються, знаєте, і воно вже вухо саме починає привикати. Навіть моя вчителька почала бачити прогрес. Є два способи занурення в мову – активне і пасивне. Активне – це коли ти повністю зосереджений, без телефона, без відволікань, включив і дивишся. І пасивне, тобто коли фільм грає на фоні, поки ти там вариш їсти, качаєшся в залі або десь їдеш. І навіть при пасивному методі наш мозок все рівно ловить певні слова та вирази, навіть підсвідомо. Воно, звісно, що не так ефективно, але знову ж таки гірше не буде. Ну і всі переживають за говоріння. Так, цей метод напряму не допоможе вам розговоритися. Але коли ви назбираєте приблизно 300 годин якісного перегляду контенту, вам точно буде набагато легше говорити. Бо ваш мозок вже має певні якісь лексичні та граматичні шаблони, які існують у вас на підсвідомому рівні. Тому і говорити легше, бо ці структури вже по факту вшиті в вашу процедурну пам'ять. І після кількох серіалів іспанською моя вчителька сама почала бачити мій прогрес. Фрази йшли вже більш природньо. Я ризикував, використовував складніші граматичні конструкції, які, звісно, що не завжди були правильні. Але я точно відчував себе більш впевненішим і вільнішим в іспанській. Найкраще, що цей метод не виключає традиційного навчання. Ви собі, окрім того, що вчите правила, робите вправи, додатково там маєте собі репетитора, включайте ще контент. І в цій комбінації результат буде суттєво кращий. Спробуйте не заганяти мову насильно в свою голову, а дозвольте їй війти природньо. Бо вивчення мови – це не має бути постійною боротьбою, а швидше приємний і захопливий процес, який має так само приносити задоволення. Бо чим більше задоволення ми отримаємо від процесу, тим більше шансів, що ми в довгостроковому будемо це робити до кінця.